Так що без питань, хто хоче відпочивати, будь ласка, то запустили по можливості, а там далі подивимося. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Стрім на Ютубі і на Твічі пішов, це саме головне.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Ну що, погнали. MUSASHI сьогодні відкриває, будемо так чергуватися, дев'ятки, десятки, онлі лінкори, 150 плюс демеджа будемо намагатися втримувати. Накинути в крайньому разі, ну і, звичайно, попробувати перемогти.
Warten auf Befehle.
Тур-ту-ту-тун-тун-тун. То, напевно, вже більша половина пішла відпочивати, тому що час вже такий. Так, що у нас? І вісімки є, та? І вісімки у нас є. І дев'ятки, і десятки. Ну, підробили ми через процесор, тому подивимося, як буде витягувати трансляцію через проц. Ставили трішечки бітрейт. Розвантажимо відеокарту, глянемо, що воно нам покаже.
Ich rieche Frischfleisch.
Там в оновленні новому вже ближче до новорічного будуть класні плюшки, і Twitch дропси будуть цікаві, хлопці, тому, як то кажуть, ми будемо раді бачити, хто буде собі дивитися на Ютубі, ой, на Твічі, зможе отримувати різні бонуси. Привіт, Ігор, привіт, моє шанування, друже. Всім привіт, панове.
Але обрізали дальність, звичайно. Так, цей чувак зупинився. Я почув вас. Всім привіт, Десат, привіт. Всім привіт, друзяки. Телеграм не закинув.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Не закинув телеграм оповіщалку.
Torpedo Steuerbord.
Мої вітання, дякую, Степане.
Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Привіт, привіт, дякую, що завітали.
Torpedos am Heck. Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Радий вас бачити.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Ось. Бачу, пішло 96% вже.
Wir haben einen feindlichen Zerstörer. Torpedos auf Steuerbord. Das könnte knapp werden. Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Torpedos am Heck. Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Так, ну по ідеї наш Оланд мав би забрати цього товариша. Бачу, такий вроді грамотний чувачок. Ось. І там. Ай, торпедку зловив, та наш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну супер, розмін пішов. Бажаю, Діма, бажаю вам здоров'ячка. Привіт, козаки, привіт, дякую. Без проблем, хлопці, як вам буде зручно, так і собі переглядайте. Не перекинув. Вони тут двоє. Я думаю, що треба заходити сюди і починати їх трішки кошмарити, друзі. Ціль сьогодні нашого стріму буде так, в районі 150 тисяч демеджа. Так, надіюся, якість там нормальна. Ну що, будемо пробувати тут якось продавлювати, шановні, та? Так, у нас тим часом вже мінус 3. Зле дуже. Ну ті чуваки стоять за цим, блін. Як воно називається? Сховалися за острів два чудіка і ніфіга не можемо зробити.
Ну, давайте будемо пробувати їх трішки кошмарити з Владіком. Тут ще Теннесі там.
Heute mal wieder auf Kaffeefahrt.
Ну, попробуємо підловити зараз цих товаришів тут. Ну, на 11 прифутболили. Ну, може, нам ще наш підводний товариш, який нам, може, і не товариш, допоможе з Рішельє ворожим.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
Попробуємо його зараз бахнути, цього Рішельє. Ага, ну він там поїв. Так? Ну, по ідеї, мав би Владік забирати. Хоча помітив. То що саме помітив?
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Того товариш не грав давно, рандом став обережним, ніхто не хоче.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht.
Ні, та це є таке. О, Ютуб одразу прийшло сповіщення. Чудово, хлопці.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Це просто чудово. Це просто чудово. Так, ну ми йдемо до нашої цілі. Ціль на 150к. Хлопці там на тому фланзі роздали все, як має бути. І відповідно ми йдемо сюди. Розбирати і піранью. Стояти і... Ну так ще не всі лодки, як то кажуть, нам дозволяють так пулькати, розумієш? І піран'я тікає, ясно, значить її треба доганяти, добре. Це не цікавий геймплей, Десат. Я не люблю такий геймплей, я тобі чесно скажу, друже. Це мене дуже сильно бісить, я не фанат такого геймплею.
Так, ну і піранью ми даємо. Все-таки, як не крути, но MUSASHI завжди актуальний, хлопці. Ну, от такий геймплей, я кажу, взагалі не люблю, хлопці, від слова зовсім, тому що він бісить, він не цікавий.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Стояти на відстані 20 км і пулькати, ну це хіба можу дозволити собі тільки Слава, який точність гарна і цей. А так, то, ну, взагалі не цікаво, я вам чесно скажу.
Wollt ihr mich hier verrecken lassen?
Ну, не цікаво, від слова зовсім не цікаво. Бояться продавити, бояться загубити там 10-15 тисяч. Ну, якщо ти граєш на лінкорі, ти лінкор, ти танкуєш. Цього чувака можна зрозуміти, тому що він на відході, він тікає, він один.
Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
От я зараз розвернуся і йду в гості до Голіафа. От ми йдемо зараз до Голіафа. Йдемо до Голіафа. А MUSASHI йде в гості до нас. Маленьке випередження взяв, так? Що то за таке пробиття, пацани? Що це, як це називається, не знаю. Це добре, що він нас не замічає. Ми підемо. Ну тут тромб. Тут тромб.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
Ну, на кінець то хоч тут залетіло нормально.
Volltreffer. Schön einen mit dem Paddel übergezogen.
Так, ну що, будемо пробувати 150 робити, хлопці, а?
Wir brauchen Feuerunterstützung.
Ай, лишіть, лишіть трохи, хвати. Огайо. Я тебе прошу, май совість, братику. Во.
Gegnerischen Schlachter versenkt.
Тут тепер по піранню. Блядь, точки треба забирати, от чому фігня. І пірання вон цього доїла нашого.
Dankeschön.
Блядь, Владіка на. Добрий вечір, Ніколай, добрий вечір, друже. Єбать, блядь, тромб там падає. Я в шоці. Ще десь есмінець. Якби не футбол, також є, та? Без питань, хлопці, дивіться, вболівайте за футбольчика, ми будемо намагатися тут тащити з вами це все діло. Дивіться, панове, дивіться футбольчик і все буде окей. Наш підводник може буде тащити. Так, ну тут есмінець, я напевно, що буду пробувати йти все-таки допомагати забирати і піранню, бо так справи не підуть. Бо він замучить нашу. Ну, цього лінкорчика, якого вже він і так, по-моєму, доїв. Ну, і пірання відсвітилась, так? Давайте попробуємо. Ну, зближитися, активність, якась fight. А я вистрілив, бля, пацани. Що це? Де воно впало?
Der hat gesessen.
Ну, Владік мав би забрати зараз.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
Ми по очкам не витягнемо. Ми по часу, просто банально по часу не витягнемо. І пірання за островом, через який я зараз не перекину. А, Владік її забрав, красавчик. Все, лишилось два есмінця. Так, ну точку Б. Наш пішов на точку С. Лишився Кагеро і лишився Тромп. Не знаю, чи ми тут. Ну, наші захоплюють точку. Кагеро там, я поняв. Шахтар, красавчики, хлопці, красавчики, просто красавчики. Ну, якщо наш підводник зможе забрати товариша на Кагеро, то це буде супер, хлопці. Поки що бачу процесор на 25%. Це, ну, той забирає точку А. Ясно, вони будуть бити по точкам. Єдина надія на нашого підводника. Щоб братан його забрав. А він вилетів, блядь. Він, походу, вилетів, ясно. Бульк.
An alle Streitkräfte. Erobert das Ziel.
Точку А забирають, вот в чому біда. Ай-яй-яй-яй-яй. Слухайте, обідно буде злити так. Чесне слово. Точку А ми просрали, бля. Іде забирати точку С наш підводний монстр.
Aufklärungsflieger ist in der Luft. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Взяв собі Массачусетс, косий лінкор. Ну, Массачусетс витягує за рахунок зближення, за рахунок свого ПМК, друже.
Torpedos auf Kollisionskurs.
Його противомінний калібр витягує доволі таки непогано.
Zeit zu tanzen.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Він мені палубу не пробиває. Він єдине, що може, це своїми пожарами і торпедами мене кошмарити, а палубу він мені не пробиває. От якби він зараз тут засвітився десь, я би йому би запердолив. Но він мене буде за рахунок своїх літачків зараз кошмарити. Ну нічого, ми поговоримо. Хвилина часу. Ремонтна команда в нас є, яку ми зараз і використаємо. Ось.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Не влучив трішечки, буває, не розрахував, друже Бобер.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Тут влучив. Ну, але ми маємо хороше ПТЗ. І, відповідно, мінімальну кількість шкоди ми отримали. Зараз я попробую взяти точку. Правда, він не дасть мені її взяти. Він буде мене відганяти своїми літачками. От чому. І він знаходиться десь там.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
Ми по очкам не витягнемо, на жаль. Обідно, злилися. Ну, 150к накинули майже. Та тут не від маневрів, ми по часі не встигли. Обідно, на жаль. Ех, печально. Ну нічого страшного.